Спільні російсько-білоруські навчання «Захід дві тисячі сімнадцять» загрожують безпеці України. Таке вже відкритим текстом говорять експерти НАТО. Російські солдати нині просто переповнюють білоруські військові частини. Водночас у сусідній країні місцеві цивільні громадяни, які не хочуть опинитися в центрі бойових дій, пам'ятаючи агресію Росії на Кавказі та в Україні, почали висловлювати неприховане обурення. Чи готова Україна до небезпечних маневрів сусідів, Дмитро Мороз аналізував.
Нам предстоит сегодня рассмотреть осенью на Беларусь.
Березень нинішнього року президент Білорусі Олександр Лукашенко анонсує спільні з Росією військові навчання «Запад дві тисячі сімнадцять».
Мы ни от кого никогда не скрывали и не скрываем, что в мирное время порох надо держать сухим, что мы должны быть готовы к возможным, не дай бог, вероятным действиям нашего противника.
В НАТО вже висловили стурбованість щодо майбутніх навчань у Білорусі, які, на думку Альянсу, загрожують безпеці України.
Військові навчання Росії «Кавказ дві тисячі чотирнадцять», які проходили сімнадцятого — двадцять третього вересня дві тисячі дванадцятого року в Збройних силах Росії, допоміг росіянам захопити частину території Грузії. Тому навчання «Захід дві тисячі сімнадцять» викликають стурбованість на Заході.
Міжнародні правила О Б С Є та Віденська угода забороняють країнам залучати до військових навчань понад тринадцять тисяч військовослужбовців, розповідає колишній заступник начальника Генштабу України Ігор Романенко. Це один з наріжних каменів безпеки в Європі. Проте правила для Росії не писані.
Кавказ дві тисячі шістнадцять це було дванадцять з половиною тисяч. Були спостерігачі, все таке інше. А угрупування за рахунок, це прийом, вони які використовують термінової перевірки рішень Верховного Головнокомандуючого. Значить, там ніхто ніяк контролювати, контролювати не має права, і вони застрелили в минулому році десь до двохсот тисяч.
Політична воля Білорусі повністю залежна від Кремля, розповідає колишній посол України в Білорусі Роман Безсмертний. Щорічні трьохмільярдні російські вливання в економіку країни одночасно і зв'язує руки Мінську і дозволяє Олександру Лукашенку втримувати владу.
Це просто домініон завдяки старанням Лукашенка, який знаходиться повністю під управлінням Кремля. На території Білорусі вже залишилися декілька військових підрозділів Російської Федерації. Очевидно, що після цих навчань ще частина з них залишиться.
Тим часом у опозиційній білоруській пресі з'являються стурбовані повідомлення. Місцевих виселяють з помешкань, натомість там квартируватимуть російських військових. Значить, не про навчання йдеться, про постійну базу іноземного війська.
Здравствуйте, уважаемая редакция. Пишу к вам с мольбой о помощи. пятнадцать лет, скитаясь по съемным квартирам, мы простояли в очереди на строительство жилья. И вот в тот момент, когда перед нами замаячила надежда на получение хотя бы служебного жилья, которое скоро освободят счастливчики, Построившие квартиры, мы узнаем, что заселят вместо нас российских летчиков, которые совсем скоро прибудут.
Обурення білорусів спільними навчаннями з Росією виливаються на вулицю. Проти російських танків на білоруській землі виходить протестувати тамтешня опозиція.
Обманул народ і захопив уладу. І робить з этой країною, що захоче.
В Україні готові до будь-якого розвитку подій з боку російського агресора, запевняють у Генеральному штабі України. Другий рік поспіль Зе Се У посилено готуються і навчаються. Восени вишкіл Збройних сил підвищується в рази.
На цей період заплановані масштабні загальнонаціонального, загальнонаціонального рівня навчання з залученням всіх видів Збройних сил України. Звичайно, також планується провести багатоступеневу командно-штабну гру. До участі теж будуть залучатись всі види Збройних сил України, також оперативний резерв.
Як зазначив речник Генштабу під час осінньої військової активності Росії в Білорусі, готовність військ в Україні підвищиться до максимального червоного рівня. Дмитро Мороз, Євген Соловей, СПЕЦКОР, два плюс два.